Люблю порядочок. Не завжди він у мене є, але головне любити. Тут у мене макаронні вироби, там далі рис, кускус, горох, мак, сода, дріжджі. Такі ще горішки були в гуманітарці давно. Тут залишки сухого молока, макарони, рис. Дещо попересипала у баночки, гречка, сочевиця, кускус, вівсяні пластівці швидкого приготування, арахісова паста, ніяк не можемо з'їсти, чорна квасоля. І це ще, звісно, не все. Те, що не влізло, склала у коробку. Всім добрий день! Сьогодні 15 грудня 2022 рік, четвер. Готую, скоріш всього, обід. Це вже сніданком не назвеш, бо у нас 11:10. Провела одну пару і ще буде о 12:00 друга пара на сьогодні. Готую гречневу кашу з цибулею, з м'ясом, з грибами. Якісь відео я вам показувала гриби. Купила їх давно.
Поклала у морозильну камеру і тепер, коли треба, достаю і готую страви. Так, гречневу крупу помила, воду закип'ятила. Так, ще додам. Сметани немає, є йогурт не солодкий. Так, ну які плани на сьогодні? Так як четвертого піду в спортзал після пари. Ну, а там подивимось. На рахунок ваги нічого позитивного не можу сказати. То плюс 1 кг, то мінус кг. Сьогодні зранку встала на ваги і бачу плюс. Поки нічого не вдається, але я не втрачаю надію, бо знаю, що буде гірше. Звісно, якщо б ще я вчора на ніч не поїла, захотілося хліба з цибулею, <laughs> з сосисками. І закрутила два млинці з бананом і шоколадом. Залишилось. Верніше, було 4 млинці, які потрібно було докрутити. Два Нікіті, два собі. То плюс млинці і хочу ще якийсь мінус на ранок. Угу. Такого не буває. Може, у когось буває, але точно не у мене. Ось така ням-нямка.
Ви тільки подивіться на це припухше обличчя. Ну, що вам сказати? Ніякого спортзалу не було. Вирішила зробити вихідний. Трохи совість турбує. Але якось з нею розберемося. Знаєте, що я робила? Спала. Так щось мені спати захотілося, що вирішила собі не відмовляти в такому задоволенні. Зараз 16:25. Піди на секунду в туалет. Ми з Нікітою підемо в магазин, сходимо, і він щось хоче подивитися із речей собі. Не думаю, що буду знімати, бо Нікіта не дуже любить маму, яка знімає відосики. Якось так. Не перемикайтеся. Ми вдома, не купили те, що треба, але і з пустими руками не прийшли. Сир сулугуні у Щедрику 225 гривень за кілограм. Зайшла знову в магазин Барвінок, взяла ковбасу варену 125, масло вершкове вінницьке 225 і пельмені свині 120 гривень за кілограм. В АТБ сметана 31 гривня, хліб 25, яйця 55, молоко 26 і зайшли У магазинчик комп'ютерної техніки купили отаку звичайну комп'ютерну мишку. 129 гривень. О, ще не все. Зараз ще покажу, що купила в магазині «Економ-клас». Дивіться, які рукавички. Тепленькі, м'якенькі. Всього 35 гривень. Поки варю пельмені, розповім, де вчора ввечері була. Тільки я почала прибирання у шафці, як ви могли бачити, мені зателефонували з церкви і сказали, щоб якщо у мене є можливість прийти зараз, щоб я до них прийшла за гуманітарною допомогою, але це вже не продукти, а гігієна, бо вдень вони <laughs> забули мені подзвонити. Ну, я спочатку не дуже хотіла йти, бо вже було пізно, транспорт не ходить, машина в гаражі. Я розумію, що ця допомога теж буде важкою, і як я її донесу додому. Треба було б викликати таксі. От. Але потім ще така одна пропозиція пролунала, що треба допомогти звітністю. Бо дівчата, там дві людини було, вони розкладали анкети, хто отримав, ну і так далі. І це, ну, не так швидко все робиться. От, майже 300 сімей отримали гуманітарну допомогу. Вона була зі Львова. І тепер треба звітувати за кожну коробку. От, ну, я подумала, що прибирання зачекає, треба і, ну, свою гуманітарну допомогу забрати, ну і треба дівчатам допомогти. То ми, як ви зрозуміли, майже до 10 годин вечора ми це все збирали докупи, шукали прізвища, ім'я, які там загубилися, ну і так далі. Своя система була. От, і потім я вже збиралася викликати таксі. От, але класно, що був один Одна людина з церкви, він був на машині і він підвіз мене додому і коробки навіть заніс у квартиру, дуже-дуже допоміг мені. Мені ще дали одну коробку з продуктами і гігієну я зараз вам покажу. От, тому що сказали, ну, ми ж з Нікітою вдвох, в принципі, то можна було б отримати ще одну коробку. От такі справи. Давайте зараз покажу вам, що ж там. Я сама ще не дивилася. Ми просто відкрили, бо було цікаво там у церкві. Сама коробка відкрита. От, що ж там таке? Але я толком не дивилася, зараз з вами подивимося. Від такої їжі точно не схуднеш. Пельмені, буряк з сметаною, чесночком і бутербродик з ковбасою, огірком. Швидко їм і показую, що у коробці. Рушничок завжди в господарстві знадобиться. Так, прокладки Белла. Навіть відро є. Уявляєте собі? Дивіться. Так, що в відрі? Пральний порошок 2 кг для кольорового. Клас. Всього 6 кілограмів прального порошку. Супер, просто супер. Маски чорного кольору на випадок коронавірусу. Так, тепер це що у нас? Антисептик. 1, 2, 3. Ага. Так, можете бачити, ага, от тут ще заховане мило. Так.
Туалетний папір. Раз, два, три. Так, це у нас теж прокладки. І мило. Дивіться, скільки його. Так, це господарське. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І таке туалетне. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Клас. Оце допомога. Три штучки зубні пасти. Так, білизна. Ой, <laughs> білизна. Оце свічки, але це мені вчора дали їх. Вони не були у гуманітарній допомозі. Три штучки. Сказала, що вони голландські і довго будуть горіти. Я просто поклала у коробку, щоб не загубити. Так, що це у нас? Шампунь для волосся. Цікаво, яка у нього буде якість. Подивимося. От бачите, ще одна бутилка. І засіб для миття посуду. Раз, два, три. У мене там трохи його залишилось. Добре, що не купила. Я в захваті від цієї допомоги. Там у прайсі прописано, скільки коштує допомога гуманітарна. Якщо не помиляюся, одна коробка 1200 гривень. Уявляєте собі? А скільки їх, цих коробок, роздали людям? Які гроші? Супер. Боже, слава Богу. Я дуже дякую. Дякую Богу, дякую людям, які піклуються про нас. Це дуже приємно і дуже потрібні речі.
Клас. Готую кекси. Нікіта попросив з шоколадом. На каналі є детальний рецепт, я залишу посилання під цим відео. Рецепт простий, швидкий, як завжди рекомендую приготувати домашню випічку. Кефір. Потім буде масло вершкове. Можна їх робити будь-чим. Ізюм, горіхи, ну, що хочете. Що у вас є? У мене будуть, як я вже сказала, з шоколадом. Міленіум. В АТБ на акції, якщо що. Розтоплене масло вершкове, борошно, сода, гашена оцтом. Ще тут борошно залишилось у стакані, я не побачила. Ні, ну так завжди. Коли знімаєш рецепт, щось не так. Коли робиш без вмикання камери, то все добре. Так, і перемішуємо. Все, тісто готове.
Це була банка з борошном, якщо що. Нічого страшного, на щастя. Так, продовжуємо. Потім поприбираю. Форми у мене такі залізні, змастила олією. Напевно, не вистачить мені. Можна в одній силиконовій, потім розрізати його, теж буде непогано. Можна було б ще форму взяти, але нехай вже будуть такі повненькі. Хоча зараз, чого це мучитися? Так. Правильно? Навіщо? Щоб тісто лізло через верх. Залишилось додати шоколад. Ставлю у нагріту духовку. Температура приблизно 220 градусів до сухої зубочистки. Зараз покажу вам життя за кадром. Це теж завжди за кадром. 10 хвилин і порядочок.
Ви гляньте тільки на цих пупсиків. Поки кекси випікаються, порахую і оплачу комунальні послуги. Завершую цей день на смачному кадрі. Дякую, що провели його зі мною. Якщо все буде добре, зустрінемося завтра.